І коли вже прийшов час, і, ну, очевидно, на священика треба було ще вивчати латину і греку. Ну і тоді, значить, він сказав так, що я пропоную продовжити навчання і даю скерування у духовну семінарію в Америку. Тато вже на той час був одружений. То був 28-й рік, 1928 рік. Тато був одружений, ну і тато так то сприйняв дуже добре. І сказав митрополит Шептицький, що вже всі документи заготовлені. Навіть є, то так говорю такою мовою, як тоді тато говорив, що вже навіть є замовлені квитки на шифу. Тато поїхав додому і насамперед розповів мамі, дружині. Мама зраділа, бо для молодих що то було? Їхати до Америки. Але мати татова, бабуня, сприйняла то зі сумом і сказала: ну як ти можеш їхати, земля є, тут треба господарка, бо один син вже одружився, а один ще вчився у вчительській семінарії, там же ж у тій Ставропігійській бурсі, такі педагогічні проходив курси. І хто ж буде? А тато каже: ну я не знаю, я не міг відмовитися від того. А бабуня каже: я поїду з тобою, і там, власне, ми все з'ясуємо. Ну і вони поїхали. І тоді мама татова підійшла, попросила, пам'ятаю, що так, як тато говорив, що ваша святість, екселенція, я приїхала в тому питанні, щоб син таки залишився вдома, у селі, бо потрібні руки, молоді руки, бо є земля свята, треба її обробляти і ще на тих працювати для братів своїх молодших. І він сказав: якщо ви так думаєте, то ви свого сина позбавляєте духовного злету. А бабуня каже: та духовного злету я його не позбавляю, бо, власне, він може прислужитися церкві, а наша церква є Різдва Пресвятої Богородиці з праздником відпустовим Різдва Йоанна Хрестителя, маємо образ. А він каже: я все те знаю. Але як ви так мене просите, ну то хай буде. А там далі воля Божа, побачимо, як буде далі.
Ну і тато повернувся і залишився там як регент. Ну, єрейських свячень він не мав, тому що на посвяту на священника, бо так як рахувалася освіта як середня богословська. Але тато настільки був здібний, тато знав гру на трьох інструментах: скрипка, так як тато називав фізгармонія, тобто фортепіано, навіть була у нас фотографія така, але вона з часом десь, я не знаю, поділася. Ну і навіть в святій літургії були окремі обробки, татові обробки. Це потрійне «Господи, помилуй». І ще там є такі наспіви в літургічних цих співах служби Божої, що то були татові обробки. Ну і так проходило життя.